Приготуйтеся, це буде найжорсткіший і найшокуючіший ролик на каналі. З екрана вони були богами та геніями, але за лаштунками від них відверталися колеги. Зараз зруйнується міф про 10 великих акторів СРСР, яких згубили алкоголь, хвороби та злидні. Один був такий поганий, що партнерка на сцені затискала носа, інший ховав запах перегару за літрами дешевого одеколону, а третій помер у замкненій квартирі, і його знайшли лише за нестерпним запахом. Додивіться до кінця. Правда про цих кумирів, згублених алкоголем та злиднями, вас знищить. Інна Ульянова – зірка Покровських воріт. Її ексцентрична героїня, здається, могла б підкорити будь-який світський салон. У житті актриса була неймовірно яскравою і талановитою, але, на жаль, виявилася непристосованою до суворих реалій. З роками вона втратила практично все, що мала. Після смерті близьких родичів і повного забуття у професії Інна Іванівна почала шукати розраду в алкоголі. Запої ставали все довшими, а квартира, яку вона ділила з кішкою, перетворилася на місце абсолютної антисанітарії. Актриса припинила спілкуватися з колегами, перестала відповідати на дзвінки і повністю замкнулася у своїй самотності. Фінал виявився найстрашнішим. Інна Ульянова померла від цирозу печінки у 2005 році, але її смерть виявили не відразу. На сполох забили сусіди та друзі, відчувши нестерпний наростаючий запах. Тіло артистки пролежало в захаращеній квартирі кілька днів. Зірку, яка смішила мільйони, знайшли мертвою в повній ізоляції та бруді, що стало гірким символом її самотності й падіння. Ульянову знайшли за запахом, але наступний наш герой, великий актор, ховав запах перегару за літрами дешевого одеколону. Ізольда Ізвицька – блискуча зірка фільму «41-й», яку після Каннського фестивалю називали радянською Софі Лорен. Вона досягла вершини слави, але, як і багато хто, не витримала випробування мідними трубами та трагічного особистого життя. Її краса й талант згоріли в алкогольному угарі. Після того, як чоловік покинув її, Ізвицька опинилася в повній ізоляції. Вона майже перестала виходити з дому, обмінюючи останні речі на алкоголь. Її квартира перетворилася на притулок пияцтва та бруду. В актриси почалося виснаження, і зрештою вона перестала їсти. Смерть наздогнала її у 38 років. Тіло актриси пролежало у квартирі майже тиждень. Двері довелося ламати. Коли колишній чоловік і міліція увійшли, вони виявили Ізвицьку мертвою на підлозі біля входу на кухню. У квартирі не було їжі, лише порожні пляшки, а тіло вже почало розкладатися. Запах був такий, що міліціонери змушені були відчинити вікна. Офіційною причиною смерті назвали гостру серцеву недостатність. Але фактично актриса померла від голоду на тлі алкоголізму. Георгій Юматов – актор, який після «Офіцерів» став для мільйонів еталоном мужності, честі та благородства.
Фронтовик – справжній герой у кіно та в житті. Але алкогольна залежність, яка переслідувала його і його дружину, Музу Крепкогорську, десятиліттями, перетворила їхню старість на трагедію. З роками запої ставали все сильнішими, а разом з ними приходило і забуття. Акторські пропозиції припинилися. Щоб вижити, подружжя почало розпродувати антикваріат і цінності зі своєї розкішної московської квартири. Квартира, як і самі актори, поступово занепадала. Кульмінація настала в 1994 році, коли Юматов, перебуваючи в глибокому алкогольному сп'янінні, посварився з двірником, який допомагав йому. Юматов застрелив його. За цей вчинок зірка, яка була символом радянської доблесті, потрапила в СІЗО, звідки вийшла лише за амністією. Останні роки життя Юматов провів у злиднях і забутті. Його алкоголізм призвів до повної антисанітарії та бруду у квартирі. Колишній кумир мільйонів помер у 1997 році. За чутками, його дружина, Муза Крепкогорська, яка пережила чоловіка всього на 1,5 року, також померла на самоті та в моторошній антисанітарії. Їхній фінал – це шокуючий контраст між екранною славою та реальним брудом, у якому їх поглинула залежність. Юматов став жертвою алкоголю та антисанітарії, але наступного актора, блискучого Олега Даля, колеги буквально змушували митися. Олег Даль – блискучий геній, символ трагічної інтелігентності 70-х, зірка фільмів «Женя, Женечка і Катюша» та «Погана хороша людина». Його талант був беззаперечним, але все його життя було одним великим болісним конфліктом. Даль не виносив радянську реальність і не міг прийняти свою славу, що штовхнуло його на шлях саморуйнування. Його прокляттям став алкоголь. Даль пив багато, важко і часто, зриваючи зйомки та вистави. Саме ця залежність, а не запах поту, була головною причиною, чому колеги затискали носа. Актор приходив на майданчик, виділяючи надважкий нестерпний запах перегару. Грати з ним у ті дні було мукою, і режисери, знаючи його геніальність, йшли на неймовірні хитрощі, щоб приховати його стан. Даль поводився як божевільний, скандалив, міг кинути зйомки, і його алкоголізм постійно заважав його власній кар'єрі. Він був настільки геніальним, що режисери не могли від нього відмовитися, але при цьому страждали від його недисциплінованості та запаху. Фінал настав раптово і страшно. У 39 років, перебуваючи на гастролях у Києві, Олег Даль помер від серцевого нападу в готельному номері. За однією з версій, його організм не витримав чергової дози алкоголю, змішаної з ліками. Він помер на самоті, ставши трагічним символом генія, якого згубили внутрішній біль та алкоголь. Даль згорів від алкоголю та внутрішнього конфлікту. Але наступний актор, улюбленець публіки, загинув від злиднів і голоду – Олексій Смирнов.
Актор, чиє обличчя знала вся країна. Він був вічним хуліганом, дармоїдом і недотепою в комедіях Гайдая, «Операція И», «Діамантова рука». Його комедійний талант був величезним, але його особисте життя і фінал були трагічними. Смирнов був фронтовиком, який пройшов усю війну і отримав безліч нагород, але з війни він повернувся з підірваним здоров'ям і пристрастю до алкоголю. Актор часто пив, а після смерті свого друга і партнера Леоніда Бикова, який загинув в автокатастрофі, пішов у затяжний запій, з якого вже не вийшов. Смирнов жив у старій ветхій квартирі, не приділяючи уваги ні собі, ні своєму житлу. Сусіди і нечисленні колеги, які його відвідували, згадували про жахливу антисанітарію і запах у його квартирі. Поступово він перетворився на самотнього, брудного діда, що спився і жив у повному забутті. Фінал настав у 1978 році. Актор помер у своїй квартирі в повній самотності. Ніхто не прийшов йому на допомогу. Смерть була тихою і гіркою. Так, один із найсмішніших людей у країні, який дарував мільйонам радість, загинув від алкоголю і самотності в абсолютних злиднях і бруді. Смирнов загинув від горя і самотності. Але наступний актор був настільки одержимий алкоголем, що його запах на сцені ставав притчею во язицях. Олег Єфремов – патріарх російської сцени, творець «Современника», художній керівник МХАТу. У його руках була зосереджена колосальна влада в радянському театрі, а його геній був безперечним. Але за його театральною імперією ховалася найтяжча особиста драма – хронічний алкоголізм, який перетворив його життя на пекло і став причиною того, що колеги затискали носа. Проблема полягала в постійному запаху перегару та неохайності, які супроводжували Єфремова навіть на найвідповідальніших репетиціях і зборах. Актори МХАТу згадували: він міг бути великим, але він завжди пахнув. Через його авторитет і запальність ніхто не смів прямо вказати йому на проблему, і трупа змушена була страждати мовчки, вдаючи, що не помічає ні запаху, ні його нетверезого стану. Ця залежність стала причиною його раннього фізичного занепаду. Останні роки життя Єфремов провів в інвалідному кріслі, страждаючи від найтяжчої хвороби легень, посиленої алкоголем і курінням. Він жив у постійній ізоляції, оточений славою та обожнюванням, але при цьому самотній і хворий. Єфремов помер у 2000 році, ставши символом того, як великий талант може спалити себе зсередини. Він був оточений людьми, але ніхто не зміг або не захотів врятувати його від самого себе. Єфремов страждав від алкоголю в стінах театру, але наступна зірка, головна красуня СРСР, після в'язниці та втрати зору закінчила життя в абсолютній безпорадності та бруді – Валентина Малявіна.
Актриса неймовірної гіпнотичної краси, зірка Іванового дитинства, яку називали радянською Мерилін Монро. Вона була однією з найбажаніших і найскандальніших жінок в СРСР, міняючи чоловіків як рукавички. Але це бурхливе життя привело її до абсолютного падіння і фізичного розкладання. Її особисте життя – це готовий кримінальний трилер, трагічна смерть третього чоловіка, актора Олександра Кайдановського, а потім вбивство цивільного чоловіка Станіслава Жаркова. Після довгих розглядів Малявіну посадили у в'язницю на 6 років за звинуваченням у вбивстві. Коли вона вийшла на волю, Малявіні було вже за 50, і на неї чекала не слава, а найтяжчий алкоголізм, який повністю знищив її красу і здоров'я. Апогей трагедії. Вона втратила зір, осліпнувши в результаті чергового падіння або зловживання алкоголем. Малявіна опинилася в психоневрологічному інтернаті. Красуня, якою захоплювалася вся країна, провела останні роки життя в абсолютній безпорадності, оточена атмосферою забуття і туги. Вона померла у 2021 році, ставши символом того, як алкоголь і особисті драми можуть знищити не тільки кар'єру, а й саму людську оболонку. Малявіна згнила в неволі та злиднях, але наступний герой, головний хуліган радянського кіно, страждав від найтяжчої хвороби, яка повільно позбавляла його можливості говорити. Микола Рибников, головний романтичний герой «Відлиги». Його усмішка і пронизливий погляд зводили з розуму жінок у 50-ті та 60-ті. Зірка фільмів «Весна на Зарічній вулиці» та «Дівчата». У житті, як і на екрані, він був людиною пристрасною і несамовитою. Але, на жаль, його пристрастю став алкоголь, який повністю зруйнував його кар'єру та особисте життя. Рибников пив тяжко, а його запої часто супроводжувалися агресією, конфліктами та бійками. На знімальних майданчиках він став справжньою проблемою. Актори, яким доводилося з ним працювати, згадували про постійний запах перегару, який було неможливо перебити нічим. Саме алкоголь став однією з причин його найтяжчих конфліктів з Надією Румянцевою на зйомках «Дівчат», які погрожували зірвати весь фільм. Його дружина Алла Ларіонова, сама актриса неймовірної краси, страждала від його пияцтва. Одного разу, приїхавши провідати чоловіка в кіноекспедицію, вона пережила шок. Відчинивши двері номера, вона виявила Рибникова, що лежав на килимку в коридорі, спав мертвецьким сном, і від нього шалено пахло горілкою. Рибников, який страждав на гіпертонію, буквально вбивав себе алкоголем. Він помер уві сні від серцевого нападу, не доживши до 60 років. Його життя – це трагедія великого таланту, який згорів від залежності, залишивши по собі репутацію одного з найбільш неохайних і нестерпних для роботи акторів.
Рибников згорів від алкоголю та самотності, але наступний герой, головний офіцер, страждав від страшної хвороби, яка змушувала його постійно міняти одяг. Андрій Миронов, головний ловелас радянського кіно, людина-свято, чия поява завжди супроводжувалася блиском та оплесками. Він був еталоном елегантності та стилю, але за цим бездоганним зовнішнім виглядом ховалася страшна болісна хвороба, про яку знали лише найближчі колеги з театру сатири. Багато років Миронов страждав від найтяжчого фурункульозу. Його тіло було вкрите виразками та наривами, що кровоточили і завдавали йому нестерпних страждань. Ця хвороба, пов'язана з внутрішніми проблемами організму, приносила не тільки біль, а й серйозні проблеми з гігієною. Актор Володимир Долинський згадував, як застав Миронова в гримерці. На тілі кровоточили виразки. У нього був найсильніший фурункульоз, він стогнав від болю. Але через 5 хвилин він йшов грати другий акт, і жодна людина в залі не могла уявити, з якими труднощами йому дається успіх. В антрактах Миронов часто міняв закривавлені сорочки, які доводилося ховати під щільними сценічними костюмами. Колеги бачили його страждання і брудні криваві бинти, що в театральних кулуарах викликало моторошне відчуття. Він загинув, не впоравшись із величезним напруженням, яке посилювалося його прихованою хворобою. Миронов страждав від фізичного розкладання, але наступний геній сцени згорів від алкоголізму і помер у захаращеній квартирі в повній самотності. Леонід Філатов, геній Таганки, іронічний і тонкий красень, його любили за розум та унікальну харизму, але його життя було оплачене неймовірним стресом і саморуйнуванням, яке призвело до фізичного розпаду. У 47 років у нього стався перший інсульт, який став початком десятирічної болісної агонії. Зовні він намагався триматися, але його тіло, змучене операціями та найтяжчою хворобою нирок, швидко згасало. Необхідність постійного гемодіалізу та пересадки нирки перетворила його на хронічно хвору людину. Його зовнішній вигляд був далекий від екранного блиску, а його тіло, порізане шрамами від операцій, несло на собі печать фізичного розпаду, який не сховаєш. В останні роки він практично не виходив з дому, щоб не показувати свою неміч. Філатов, який сам вважав свою хворобу спокутуванням гріхів молодості, згорів, не доживши й до 57 років. Його відхід став символом того, як навіть найвеличніші уми можуть бути зруйновані фізичною неміччю, викликаною стресом, саморуйнуванням і нескінченною роботою.